На території підприємства «Інтерпайп ен те зе» у Дніпрі трапився жахливий випадок масового отруєння безпритульних собак. За словами очевидців, собаки, які мали чіпи, пройшли стерилізацію, були під опікою працівників заводу. Люди регулярно годували тварин і допомагали їм пережити суворі зимові умови. Проте кілька днів тому чипованих собак було знайдено мертвими на території підприємства. Цей інцидент викликав хвилю обурення серед громадськості, а також змусив замислитися про безпеку безпритульних тварин у місті. Начальниця відділу реєстрації ка пе «Зооконтроль» Ірина Пономаренко прокоментувала ситуацію та відповіла на кілька ключових питань.
Дзвінок був, але е, більш інформація була про те, що цуценята е, захворіли, і про отруєння. Ну, в нас е, з цього заводу не потрапляли на тому тижні тварини. І факт того, що було е, отруєння, ну, я вам не можу сказати. Але інформацію так же, як і ви читали в е, телеграм-каналах, але собак до нас не потрапляли.
І яка у нас проблема з догхантерами по самому місту взагалі?
Така проблема є, вона є не тільки по нашому місту. На жаль, такі люди є по всій території країни. Статистики ми не ведемо, але такі випадки потрапляють, собаки потрапляють, але, на жаль, дуже великий відсоток смертності від отруєння, тому, на жаль, не всіх можна врятувати. Отрута буває різна, і тут якнайшвидше треба собаці або коту необхідну допомогу провести, щоб тварина вижила. Тобто це йдуть хвилини. І якщо до нас потрапляють такі дзвінки, ми, звісно, одразу ж виїжджаємо, але консультуємо опікунів, людей, які бачать факт отруєння, щоб вони до нашого приїзду надали допомогу. Якщо вони в змозі надати допомогу, тоді більш відсоток, що тварина виживе. Є кримінальне провадження, факт жорстокого поводження з тваринами від трьох до восьми років. В нашому місті дуже багато відеонагляду, тому якщо людина захоче, це треба давати заяву в поліцію, то можна довести і можна знайти кривдника тварин. Дуже багато зараз приїжджає з зони бойових дій, тому собаки є так, не чіповані, не кліпсовані, тому якщо ви бачите собаку без кліпси, дзвоніть нам. Зооконтроль нуль дев'яносто вісім сто сімдесят два вісімдесят п'ять дев'яносто дев'ять. А якщо собаці або коту необхідна допомога, також дзвоніть до нас.
Якщо ви стали свідком жорстокого поводження з тваринами, звертайтесь до правоохоронних органів або ка пе «Зооконтроль».